Вітаю! Розглянемо гармонічні коливання пружинного маятника. Гармонічні коливання – це коливання, які відбуваються за законом синуса або косинуса. Зверни увагу на предмети, необхідні для досліду. Пружинний маятник – це тіло масою М, закріплене на пружині, жорсткість якої К і яке коливається під дією сили пружності. Траєкторія руху пружинного маятника буде зображатися на паперовій смузі. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Ти бачиш, що маятник коливається за гармонічним законом, а саме за законом косинуса. Амплітуда коливань – це максимальне відхилення маятника від положення рівноваги. Період коливань – це проміжок часу, за який маятник здійснює одне повне коливання, тобто маятник, здійснивши рух вперед-назад, повертається у початкове положення. Період коливань пружинного маятника залежить від маси маятника і жорсткості пружини. Отже, у цьому досліді ми спостерігали гармонічні коливання на прикладі пружинного маятника. Ці коливання відбуваються за законом косинуса або синуса і характеризуються амплітудою коливань і періодом коливань.